Порівняно з старою версією котлів, це має збільшений об'єм топки, відповідно більше на одній загрузці палива. Призначений для різного палива типу деревина, брикети, всякі сміття і тому подібне. Котел має вертикальний теплообмінник, люк верхній – це люк прочисний для чистки теплообмінника. Люк середній – це у нас загрузочний люк, це шуровочний люк, для того, щоб можна було пошурувати і на самих колосниках, або вручну, або педалькою. Також саме нижній люк – це люк, куди просипається попіл, потім видвигається, викидається вже на зольному ящику. Паливо на колосниках можна зворушувати спеціальною педалькою з боку котла. Паливо зворушується і краще догоряє. На люку нижньому передбачена хлопушка, через яку може подаватися повітря в котел. Може чіплятися до регулятора, який встановлюється на бік котла. Терморегулятор через цепочку, в залежності від температури води в рубашці котла, може піднімати, опускати хлопушку для того, щоб підтримувати процес горіння в заданій температурі. Терморегулятор хороший тим, що він енергонезалежний, тобто котел працює без електрики. Також цей котел може працювати і в автоматичному режимі. Пульт підключається до вентилятора, який встановлюється ззаді на рубашку котла, і через пульт регулюються обороти вентилятора і підтримується температура, задана на пульті котла. Вентилятор подає первинне повітря прямо в котел знизу під, під колосниками, а також через шибер, який можна відрегулювати, подає бокове вторинне повітря з боку на паливо. Також на котлі обов'язково встановлюється запобіжний клапан і кран зливу води. Шибер для регулювання тяги котла. Це можна відкрутити і мати доступ всередину котла для того, щоб можна було перевірити допоміжним обладнанням викиди котла. Через сервісний лючок є доступ для прочистки, щоб можна було почистити конвективну частину котла. Ось тут от знаходяться форсунки, які подають вторинне повітря в котел. Первинне повітря подається знизу через колосники до палива. Колосники являються собою безшовні труби, варені в рубашку котла. Вони всередині заповнюються водою. Також ще один варіант автоматизації даного котла – це на шуровочний люк встановлюється факельний пальник. Встановлюється для нього з боку котла бункер пелетний, який подає пелету в сам пальник. Пульт керує факельним пальником, шнеком для подачі пелету. Відповідно, одної загрузки, в залежності від об'єму бункера, може вистачати на дуже тривалий термін. Для візуального контролю встановлений електричний термометр. Дверцята мають серпи, які підтягують і плотно закривають люки. Їх можна поміняти, їх можна зняти. Також під серп йде регульована завіс. Цей завіс також можна підтягнути. Якщо з часом сальникова набивка в дверцятах просіла, то просто підтягується сама вісь серпа, і тоді дверцята все одно дуже плотно, гарно затискаються.